Записую нове відео і знаєте, як його хочу назвати? Не треба чекати найкращого моменту. Ось я зараз, щоб ви розуміли, коротше, поставив цей штатив знімати, поставив телефон, але тут на Мадейрі дуже сильні вітри. І поставив там телефон, усе все. Ну, коротше, ось вже піпточка від штативу. Значить, вітер падає штатив, телефоном об асфальт. Ну, думаю, все. Більше вам нічого знімати не зможу. Беру телефон, насправді він залишився цілим через те, що в мене є захисне скло, є чохол, це все трішки скло, це захисне пошкоджене. А так загалом окей. Тому на штатив знімати не буду, буду знімати ось так з руки. Бо, ну, коротше, вітри тут дуже сильні. І ось одразу прийшла така думка записати відео про те, що не треба чекати найкращий момент. Якщо ви бачите і розумієте, то я вже навчився знімати ці відео. Знімаю їх загалом на телефон, але ось в мене є мікрофон. Ви можете спитати, що це за мохната штучка. Мохната штучка – це віддалений радіомікрофон. Одна частина вставляється в телефон, а інша частина ось вішається на себе якимось чином. Через вірьовку, є кліпса, є магніт, різним чином. І таким чином можна знімати якісний звук. Ну і ось є штатив в мене такий, який можна поставити і ще на штатив знімати. Але через вітер це зробити неможливо. Тому можна і з руки знімати. Так про що я? Знаєте, ми чекаємо ідеальних моментів, щоб зовнішність в тебе була бездоганна, щоб голос був гарний, щоб техніка була класна, дорога, щоб був iPhone останньої моделі. Хоча я знімаю на iPhone 11 Pro Max. Це перший iPhone з трьома камерами, знаєте, який вийшов в них дуже класно. Тобто в 4К, ось ви мене дивитесь, ну, я вважаю, картинка дуже красива, дуже якісна. І навіть YouTube канал я роблю, Dmytro Ogir про життя та подорожі, в мене є ще канал. Там, звісно, все про тревел і в 4К. Тобто люди на телевізорах дивляться, кажуть: Діма, оце ви гарну якість знімаєте. Тому знімати треба себе і проявлятися, і виходити в соцмережі чи в Ютубі ось так, як є, з тією базою даних, яка є. Немає цього обладнання, штативу, ще чогось. Взяли телефон і почали знімати. Так, мікрофон бажано придбати. Цей мікрофон недорогий, там 100 з чимось євро коштує. Є мікрофони взагалі за 10 євро, грубо кажучи, там петличні якісь з проводом, ну, але краще, звісно, без проводу купувати. Ось, і все. Можна вдома знімати, можна на вулиці знімати, як захочете. Але якщо вам є чим ділитись з цим світом, обов'язково це робіть. Діліться, розказуйте свої історії про життя, де ви живете, як ви живете, що ви переживаєте.
Не тільки про експертну експертність, знаєте, це буде дуже скучно. Але, звісно, якщо ви хочете тільки експертний професійний контент знімати, це можна робити. Але, наприклад, на YouTube-каналі робите відео професійні, вдягнули там окуляри, костюмчик і все. І знімаєте тільки професійний контент на якісь там, ну, ваші теми. Але якщо ви хочете бути присутніми у всіх соцмережах і ви хочете розвивати особистий бренд, щоб люди підписувались на вас як на людину, то люди повинні розуміти, яка ви людина. Ось я завжди в соцмережах себе транслював звичайного, я не граю якусь роль. Я можу бути смішним, можу бути придуркуватим, можу бути злим, бляха-муха, можу бути серйозним, можу бути рішучим, різним я можу бути. І кожен з вас також. І це нормально. В депресії я можу бути, можу бути радісним, можу бути в окулярах, можу без окулярів, в залежності від сонечка. Різним. І оце все транслювати, бути живим, я б сказав так, не пластмасовим, знаєте, а живою людиною. І транслювати те, якими ви є насправді.